Вітаю вас з Новим роком і бажаю діждати іще багатьох-багатьох нових років при здоров'ї і повному благополуччі вашої родини.
Так вітав усіх своїх друзів у Полтаві з Новим роком видатний письменник, наш земляк, класик нової української літератури Іван Котляревський. Він писав твори про новорічні свята, зокрема вірш «Пісня на новий 1805 год», розповідає провідний науковий співробітник Полтавського літературно-меморіального музею Івана Котляревського Євгенія Стороха. Шанував письменник і свято Різдва. Він був віруючою людиною та громадським діячем, додає науковиця.
В Полтаві також діяло біблійне товариство, у котрому Котляревський упродовж майже 6 років був скарбником. На його персональній відповідальності було збереження видань Біблії. До речі, сказати, нині це унікальне видання, воно, на щастя, в нашому музеї є. Він був глибоко віруючою людиною, часто бував на богослужіннях, винятково точно знав Святе Письмо і дуже точно його цитував.
Комунальні музеї міста будуть відчинені у новорічні свята, говорять музейники. Зокрема, 31 грудня та 1 січня вони працюватимуть у звичному режимі та відповідно до своїх графіків.
Запрошуємо усіх бажаючих відвідати музейні заклади міста і надихнутися новорічним настроєм, доторкнутися до історії. Музей Івана Котляревського радо зустріне кожного щодня з 9 до 17 години, бо ми працюємо в режимі, як завжди, для вас, щоденно, без перерви і вихідних.
У музеях Полтави для відвідувачів облаштували святкові фотозони та створили різдвяно-новорічну атмосферу.